Вітаю на каналі Domtexnik. Представляємо вашій увазі зовнішні двері від торгової марки Страж модель Parma. Це вхідні двері для квартири. Для виготовлення металоконструкції застосовується спеціалізований профіль з холоднокатаної сталі товщиною 1,8 мм. Короб оснащений посиленою планкою замкових ригелів. Є регульований пристрій притиску дверного полотна та теплоізоляція. Уся сталева конструкція покрита термостійкою порошковою фарбою. Основа полотна – це посилений сталевий каркас з вертикальними ребрами жорсткості. У серії «Стандарт» їх два, люкс та преміум оснащені вже чотирма ребрами. Товщина полотна 85 або ж 95 мм. Відповідно й товщина сталевого листа металу – стандарт 1,5 мм, люкс 1,8 та преміум 2 мм. Теплозвукоізоляцію забезпечує мінеральна вата ізовер. Для декору використовується МДФ-плита з фрезеруванням, ламінована плівкою ПВХ. Колір та текстуру плівки можна обрати відповідно до екстер'єру та інтер'єру вашого помешкання. Для безпеки є 4 протизнімні ригелі, 3 конусні завіси, периметр полотна та короба захищений трьома контурами гумового ущільнення. Доступні різні варіанти комплектації. Це можуть бути два замки Секюреми чи Мотура або ж одна замкова система. Чи будь-які інші механізми, які обирає клієнт. Від комплектації, звичайно ж, залежить і вартість товару. Двері мають сучасний дизайн та хорошу якість. Більше інформації та ціни на сайті domtexnik.com.ua. Наші спеціалісти надають якісну консультацію. Ми доставляємо товар на адресу або ж зручною для вас службою доставки. Монтаж здійснюють кваліфіковані майстри. Якість гарантуємо. Якщо бажаєте краще знати, що обирати, підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.